Капітан команди. сорок четвертий Ярослав Ракицький, двадцять сьомий номер Дмитро Чигринський, двадцять шостий Разван Рац, п'ятнадцятий номер Тарас Степаненко, номер дев'ятнадцятий Олексій Гай, двадцять другий Генріх Мхітарян. Дуже складно прийти до тями. І можемо згадати, як після перемоги в Кубку УЄФА команда потім поступилася в фіналі Кубка України в Ворсклі. Зараз в атаці Шахтар, небезпечно!
Вот опасный, да. Футболистов, прежде всего, это два центральных нападающих, которые по-прежнему не могут играть. Это Батиста и Кузнецов.
Виборов м'яч, хоча у Гая була спроба його відібрати. І прохід по флангу Федецький. Небезпечно, подача штрафний. М'яч не долітає до трьох партнерів по команді.
Мягко пытался навесить подсечкой. И совершенно правильно мыслил, но мяч не дошел до центральной зоны, где были два игрока.
Ну що ж, поки в ці хвилини можна сказати, що і Федецький теж доволі непогано налаштований, зібрано.
Но активно, ну, сегодня у «Шахтера» есть еще и Степаненко, который довольно высокий парень. И тот же Эдуардо с Адриано играют.
Ось така цікава ситуація.
Зависимо.
М'яч від кутового прапорця не вилетів, відскочив в поле і, ну, це жахіли все ж таки.
Это ощущение. Да.
Там зараз гостра контратака у Карпат. Передача! Худоб'як. Худоб'як не встигає до м'яча. На лівому фланзі є підтримка. Ощіпко.
И футболистов, лежащих на, на газоне, не скажу, что пока какая-то грязная или какая-то грубая игра, но контактная. Это хорошо. Футбол — это контактный вид спорта.
По львівській команді. От вони з великою цікавістю якраз спостерігали за цією трибуною і навіть на свої фотокамери фіксували те, що там відбувається, як співають трибуни, як вони реагують на все, що відбувається. Очевидно, їм це дуже сподобалось. Ну, все ж таки, я трішки перебільшив, там не кілька тисяч, кілька десятків болівальників із Донецька. І зараз в атаці Карпати. Лукас! Лукас на ударній позиції пробиває по воротах. Знову Рац дограє свій епізод до кінця і не дає можливості.
Там нападающие э, «Шахтера» вот заставляют длинными передачами играть «Шахтер». То, что «Шахтер», в принципе, не любит делать.
От зараз атака гірників. Небезпечно. Адріано під удар скидує. Удар по воротах. Пробиває Вілліан, але все одно встигає Балажець перекрити цю можливість. Ще одна подача.
Ой-ой-ой, какой!
Удар! І рятує команду Багатінов.
Ну, просто все было классно. Тут нужно похвалить, ну, всех футболистов, которые участвовали в этом эпизоде. И передача была супер, и удар Адриану был практически безупречным. Ну и вратарь, конечно, сыграл выше всяких похвал.
Подача зі стандарту. Так, дуже гострий момент виникає біля воріт Багатінова. Тільки набігав Разван Рац, він зробив кілька кроків. І ця пауза в кілька сек... мілісекунд, можливо, дала можливість Адріану миттєво довгими передачами одразу спрямувати м'яч вперед.
І тим часом надають допомогу Чигринському. М'яч у грі. Він...
Сил Карпат, чтобы вести такую игру. Будет интересно.
Адріано, скидка, вихід віч-навіч, удар! Едуардо пробиває. І знову на місці Мартін Богатінов. Ще один чудовий сейв виконання голкіпера. Едуардо на таймі постійно допомагає в атаці своїм партнера. Подача. Кочеш падає в чужому штрафному. Кажанов. Дочекався, поки зараз підбіжить партнер.
Хороший.
Удар! І Андрій П'ятов!
И Пятов, да, вот хорошая зрячая передача. Надо
Голодюк. Залишився, віддає в центр. Худобяк. Карпати теж намагаються грати швидкий пас для того, аби не затримувався м'яч, щоб темп атаки не втрачався. Зараз на правий фланг перевели Федецький. Лукас! Лукас! Втратив м'яч. Кажанов віддає передачу в центр. От останні хвилин п'ять-сім уже додають знову друге дихання з'являється у Карпат. Після певної паузи вони знову починають активно атакувати чужі ворота. Лукас! Удар по воротах! Ближній кут б'є Лукас! І бив головою.
Да, головой сыграл, видимо, столкнулся в воздухе головой с кем-то.
Ну, такої атмосфери, мабуть, можна побачити, ну, хіба що в Харкові. двадцять перший, тридцятий, тридцять третій капітан Даріо Срна, сорок четвертий Ярослав Ракицький, двадцять сьомий Дмитро Чигринський, двадцять шостий Разван Рац, номер п'ятнадцятий Тарас Степаненко, дев'ятнадцятий Олексій Гай.
Организаторских функций еще есть и задача сдерживать э, Срну.
От зараз у Шахтаря непоганий розіграш у центрі поля. П'ятеро футболістів, удар здалеку по воротах. Відбиває м'яч Богатінов перед собою. І на підборі встигають зіграти захисники. Ну, не можна сказати, що Мхітарян якесь інородне тіло в цьому поєднанні, але...
Нет, абсолютно нет. Я не это имел в виду, но все-таки... Вот посмотрите, какой сразу...
А який момент зараз у Шахтаря подача, удар! Вище пробиває Луїс Адріано. Який момент? І вкидатиме за бокової Даріо Срна. Ну, цікаво, чи Кононов буде відповідати безпосередньо на цю заміну своїм випуском когось із свіжих футболістів.
О, как здорово сыграл.
Худобяк! Худобяк, удар по воротах!
И гол!
І м'яч у сітці!
Невероятный гол. Как, как здорово сыграл Худобяк.
І один нуль на користь львівської команди. Денис Кожанов відкриває рахунок у матчі. Забиває від поперечини. М'яч залітає за лінію, перетинає лінію воріт. Ну, звичайно, що в цій ситуації заслуга основна у Худобяка, який просто блискуче пройшов по флангу, двох суперників обійшов, віддав передачу на партнера по команді.
Вот посмотрите, теряет, Шахтер теряет аут.
Здесь проскакивает Срну, и тут вот Чигринский, ну не совсем, ну как сыграл Худобяк, он с мячом перепрыгнул через ногу Чигринского, но здесь рикошет, здесь не, не сам удар, попал мяч в голову Лукасу, по-моему, или Кочишу. Здесь, здесь не, чист, не чистый удар зашел в ворота.
Так, м'яч торкнувся. М'яч торкнувся е, голови Кочиша і вже від нього відлетів. І цікаво, що
Да, это не Кожанов забил.
через те, що там стояв Разван Рац, офсайду в Кочиша не було. В будь-якому іншому ситуації там міг би бути і офсайд. Але в цій ситуації ніякого положення поза грою. Карпати виходять вперед з рахунком один нуль. От і перший гол, який пропускає Шахтар навесні у останніх трьох поєдинках. Не враховуючи два м'ячі, які пропустили команди на стадії Олімпіка від Роми. Знову атака Карпати, знову який момент. І Худобяк не встигає тут на цю передачу, не зумів обробити корпусом м'яч.
Выглядит, ну, очень хорошо выглядит команда.
Хороший пас. Срна на подачі навішує Даріо Срна. І тут набігав зараз Рац, але не дає йому можливість пробити е, партнер по команді. Ракицький! Ракицький пішов вперед. З е, подачі виконання Раца. Срна. Можливо, можливо, і буде по-іншому. Можливо, Кополовець піде ліворуч. Давайте подивимось за цим розіграшем. Удар, зрізка яка!
Ой, какой, опять какой рикошет, рикошет снова.
І П'ятов.
Голодюк своим первым касанием мог забить, да? Э, не Голодюк, то есть я извиняюсь, нет, <laughs> Голодюк играет, да.
Кополовець.
Это Голодюк бил или подставлял? А, нет, Гол...
Ні, там Чигринський підставив ногу. Від Чигринського м'яч відлетів і
дает играть футболистам, поддерживает темп.
не дає зайвих свистків. Жадсон.
Вот хорошее подключение.
Срна. Подача Срни. Тут партнери по воротах. Удар Едуарду.
Да, вот это да.
Едуарду не влучає після дуже хорошої флангової атаки у гірників. Тут порозуміння виникає. Петро Демінський. Вкидання за бокової на користь Шахтаря. Коста. У центр Ракицький. От у нього вже не перший раз е, була в нього ударна позиція, але він все одно грає на фланг на Раца. Подача, простріл Раца! Як зараз пролітає повз м'яч Едуарду. Можна подавати з правого флангу, навіс у штрафний майданчик. М'яч вилітає. Ну, ось така от може бути зараз пауза. От ще раз на повторі. Ну, тут, тут дуже, ну, я б сказав, навіть, що тут не було офсайду.
Да, тут... Да, но с этой точки нужно смотреть все-таки с точки, где судья боковой стоит.
Ще раз на повторі епізод.
Вот, посмотрите.
Спиною, так, налетів дійсно спиною і вдарився у власну стійку воріт. І витягував доволі небезпечні удари гравців Шахтаря. Один чи два рази від, відверто врятував, особливо можна згадати удар головою Луїса Адріано в першому таймі. Ця пауза, можливо, якраз буде на користь львів'ян, тому що дасть можливість їм перевести подих. Власне, перепочинок для Карпат. Годвін. Помиляється зараз е- захисник, вихід майже віч-на-віч, удар по воротах. І знову з м'ячем Мартін Богатінов. В будь-якому разі гравець Карпат до м'яча б не дотягувався. М'яч летів в напрямку воріт взагалі.
Ну, с той точки сейчас, которую показали, сложно определить. Судья был, естественно, рядом. И там действительно можно понять просто, как э, бывший футболист, что, видимо, игрок Карпат был впереди, и защитник не успевал, и побоялся, что этот игрок может забить гол, поэтому придержал его, да.
Ну, м'яч, порушення, порушення було на лінії, а м'яч летів фактично в ворота. Тобто, можливо, там раз он раз просто переплів ноги. Зараз штрафний удар. Удар по воротах! Ощіпко бив з лівої ноги. Тут Чигринський і компенсований час. Додає арбітр п'ять хвилин. Наявності таких гравців лінії оборони дуже складно Шахтарю грати в повітря. Зверніть увагу, скільки подач було у гірників, скільки з флангів навішували в штрафний майданчик і жодного разу, ну один раз, коли Адріано в першому таймі пробивав.
Ну и во втором тайме, то, во втором тайме Эдуардо не забил.
Більше такої, ну от два моменти всього-навсього були. І Худобяк, де передача на фланг. І проходить далі атака львів'ян, удар по воротах. Пробиває Сергій Зеньов. Майже у стилі Худобяка пройшов двох опонентів.
Готовность, тактическую выучку сегодня провела команда на очень-очень высоком уровне эту игру.
І що, що треба відзначити, що от, власне, лідери Карпат е, також провели дуже сильний поєдинок. І той же Худобяк, і Федецький зіграли належним чином. Фактично ніхто з гри не випадав. От, е, і працювали ці задумки Олега Кононова, тактичні задумки на цей матч. Немає офсайду. Три проти трьох в атаці Карпати. Кополовець на ударній позиції. Удар по воротах.
Реализация вот таких контратак должна быть лучше для того, чтобы пос- уметь поставить точку, жирную точку вот в такой игре.
Але ну, Федецький зупинився. Хоча прохід так розпочав дуже вдало, зараз зупинився і втратили м'яч львів'яни.
Ну, але все одно шалений темп. І Карпати, які вже, як говорив Мірча Луческу, яким сподобалося грати в Лізі Європи, які вже зіграли проти серйозних суперників, які, можливо, пристосувались до подібного темпу протягом всього матчу. Можемо згадати цей феєричний матч проти Галатасарая, коли команда на останніх секундах додавала, видряпувала потрібні очки, потрібний результат. Говорить про те, що команда вже психологічно загартувалася і не починає раніше потрібного часу триматися, чіплятися за цю перевагу, за цей результат. Ну і ще один м'яч е, на рахунку Карпат. Ще один удар і фінальний свисток. Фінальний свисток. Карпати виграють у Львові з рахунком один нуль завдяки переможному м'ячу у виконанні Дениса Кажанова. Героїчна майже перемога. Дуже сильний матч провели львів'яни. І таким чином Шахтар зазнає перший.